Конфлікт інтересів.
Так, добрий день всім. Раді, що ви сьогодні зібралися, наша комісія в повному, майже в повному складі. У нас немає ні голови, ні заступника на даний момент. Пропоную обрати головою е, на даний момент Яшика Юрія. Хто за? Так,
Вітаю, пане Віталію.
так, ми вас вітаємо.
Добре. Питання немає.
Е, так, оскільки я є доповідачем по всіх питаннях, то е, пропоную вам розгля... е, ознайомитися з порядком денним і по, по порядку денному е, е, по всіх питаннях е, я доповім, і там, де питання однотипні, є пропозиція, що ви можете розглянути їх пакетом. Оскільки там, крім адрес, прізвищ і так далі, ну, в принципі, всі е, питання однотипні.
Що можна?
Прошу. Угу.
Добрий день. На порядок денний є двадцять вісім питань у нас на розгляд. Пропоную розглянути питання про, з першого по четверте. Це про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Надання їх власність Яшарову, Касьянчуку, Степурак і Дельтюк. Хто за, прошу голосувати. Ви пишете, так?
Так, так, пишу.
З першого по четверте, а потім пишеш.
Першого.
Так.
Ви скажете, що
Так. Так, так.
ви скажете.
Алло.
Питання номер п'ять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання її у власність Востроховій Лідії Олександрівні площею нуль кома один п'ять нуль Ноль, ноль, п'ятнадцять.
М?
Кадастровий номер. Кіто. ес ем те Делятин, вулиця Черемшина.
По цьому питанню е, нагадаю вам, що е, ми його розглядали е, на комісії десь приблизно рік тому. Е, питання полягає в тому, що при виготовленні технічної документації було включено в межі е, приватизації земельної ділянки, на якій розміщений е, коридор, який слугує загальним входом до е, житлового будинку, е, який порівну поділений між двома власниками. Відповідно, того року ви не рекомендували і на основі е, протоколу засідання комісії ми дали відмову. Е, дана особа звернулася в суд і виграла суд. Ось е, в рішенні суд, суду сказано, що ми порушили процедуру, оскільки ми мали розглянути це питання на сесії. Відповідно, виконуючи постанову суду, ми знову включили в порядок денний, щоб це питання розглянути на сесії. Ви е, своїм, зараз своїм рішенням можете рекомендувати або не рекомендувати, е, як вважаєте за потрібне. Е, реальну картину я вам розказав.
Рекомендую. Я рекомендую.
Комісія розглянула дане питання і не рекомендує на розгляд шістдесят.
Ну, тобто, ну, тобто ви як голосуєте, то значить питання е, цей, то ви проти тоді, якщо так, ну,
Рекомендує на розгляд. Ми проти, але на розгляд.
ну тоді ставимо голосування.
Хто за?
Так, хто за?
Та за.
Хто проти? Хто проти?
А, добре, так, все.
Хто за?
Хто проти? Так, троє. Так, рішення прийнято.
Я можу за на комісію, то не на сесію.
Далі.
Так, тепер питання однотипні з шостого по двадцять перше, так?
Тридцять перше. Так.
двадцять перше. Про затвердження, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання її у власність. Це такі люди, як Чоботар, Стельмащук, Стельмащук, Виксюк, Юськів, Грещук, Лейдюк, Ванджура, Ванджура, Валярчук, Тимінська, а, Ванчуляк, вибачаюсь, Тимінська, Пирогун, Шовгенюк, Шовгенюк,
Панчук.
Так, забирай.
Тимінська і Тимінська. Так,
Е, Проекти однотипні, е, земельні ділянки під будинками, на які є право власності. Відповідно, затверджується для передання у власність, затверджується технічна документація.
Так. Хто за? Прошу.
Далі всі окремо, по одному.
Так.
Рішення. Ви результат голосування. Рішення. Там, а там, а там не.
Я мушу це прочитати.
По одному.
Ні, але там що пише. Так?
двадцять два.
Про затвердження питання номер двадцять два. Про затвердження проекту землеустрою щодо змін цільового призначення земельної ділянки Іванці Тетяні Михайлівні, цільове призначення якої змінюється площею нуль кома нуль шість двадцять п'ять га, кадастровий номер шістдесят два двадцять чотири нуль вісім вісімнадцять нуль один крапка нуль один крапка нуль нуль п'ять крапка нуль три п'ятдесят один для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в селі Заріччя, вулиця Франка, на рахунок земель сільськогосподарського призначення, яка була її у власності в межах населеного пункту.
Е, е, оскільки у нас, в нашій громаді, один населений пункт має новий генеральний план з зонуванням, е, зміна цільового призначення е, в даному населеному пункті в селі Заріччя е, не відбувається через виготовлення детального плану території, а просто через е, проект землеустрою щодо зміни цільового призначення. Е, У заявниці є е, право власності на земельну ділянку, е, призначення землі сільськогосподарського призначення. Для будівництва необхідно змінити цільове призначення. Відповідно, було розроблено проект землеустрою щодо зміни цільового призначення, і на основі нашого рішення про затвердження даного проекту землеустрою е, вона перереєструє і зможе розпочати будівництво.
Ставлю на голосування, хто за дане.
За.
Олександрович.
Любенька. Не відволікай.
Так. Три за. Рішення прийнято. Наступне.
Питання номер двадцять три. Про надання дозволу та на укладення договору особистого безстрокового сервітуту на земельну ділянку для розміщення комунікацій по Третяку Петру Миколайовичу площею нуль кома тридцять шість нуль дев'ять га, кадастровий номер двадцять шість двадцять чотири нуль п'ять п'ятдесят дев'ять два нуль крапка нуль п'ять нуль нуль один крапка нуль нуль сім сім терміном на десять років. Плату за користування земельною ділянкою визначити в розмірі восьми відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки в грошовому розмірі сорок вісім, сорок вісім тисяч сімсот двадцять сім гривень нуль дві копійки на рік або на, або чотири тисячі нуль шістдесят кома п'ятдесят вісім гривень на місяць.
Е, Ви, напевно, знаєте, що власником е, майна, яке було у власності ПРАТ «Серін Ліс», е, став е, банк, а після того у банку викупив ФОП Третяк Петро Миколайович. Відповідно, він е, став орендарем земельної ділянки, яка має площу одинадцять е, з лишнім гектарів. Е, Ці земельні ділянки, які розміщені вздовж дороги, е, що веде до Яремча, е, також були у е, оренді ПРАТ «Серін Ліс» свого часу. Е, І тепер ФОП Третяк Петро Миколайович звернувся до нас із заявою про надання, про укладення договору сервітуту на ці земельні ділянки, оскільки там знаходяться всі комунікації, які пов'язані безпосередньо із самим е, майновим комплексом, який є власником якого він став. Було надано карти комунікацій, і на основі цього ми підготували проект рішення про надання дозволу на укладення платного строкового сервітуту на земельну ділянку.
Так.
Хто за?
двадцять чотири, так?
Так.
Можна? Про надання дозволу на укладення договору ос- е, особисто строкового сервітуту на земельну ділянку для розміщення комунікації по Третяку Петру Миколайовичу площею нуль кома чотирнадцять тридцять дев'ять га, кадастровий номер двадцять шість двадцять чотири нуль п'ять п'ятдесят дев'ять два нуль крапка нуль п'ять крапка нуль нуль один крапка нуль нуль сімдесят п'ять терміном на десять років. Плату за користування земельної діля- ділянки визначити в розмірі вісім відсотків від нормативно-грошової оцінки. Земельна ділянка в грошовому розмірі е, становить е, дев'ятнадцять тисяч чотириста двадцять сім гривень сімдесят копійок на рік або одна тисяча шістсот дев'ятнадцять гривень нуль п'ять копійок на місяць.
Аналогічно до попереднього, е, та земельна ділянка е, попередньо простягається від заправки ВОК до е, приміщення е, Сергієва, а ця від приміщення Сергієва в сторону е, Яремча. Е, аналогічно, так само е, там проходять комунікації і, відповідно, так само, як і попереднє, е, е, новий власник е, того майнового комплексу так само хоче укласти договір строкового платного сервітуту на користування земельної ділянки для розміщення і обслуговування комунікацій.
Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Так, можна далі? двадцять п'яте. Про надання дозволу на укладення договору особистого строкового сервітуту на земельну ділянку для проїзду до житлового будинку Дідик Любові Василівні площею нуль кома нуль три нуль один га, кадастровий номер двадцять шість двадцять чотири нуль п'ять п'ятдесят дев'ять два нуль крапка нуль чотири крапка нуль нуль один крапка нуль три тридцять шість терміном на двадцять п'ять років.
Ваня, без ніяких проблем, поїхали всі.
Плату за користування земельної ділянки визначити у розмірі вісім відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки в грошовому розмірі дві тисячі триста сімдесят три гривні нуль сім копійок на рік або сто дев'яносто сім гривень сімдесят п'ять копійок на місяць.
Так.
Е, е, Це наші сусіди е, потребують реконструкції приміщення. Відповідно, для того їм потрібно заїзд е, великогабаритного транспорту для при- підвезення будівельних матеріалів. Відповідно, це все з, по центральній вулиці е, неможливо зробити. Вони звернулися до нас з заявою надати їм е, у сервітут користування земельну ділянку, яка і так служить заїздом до цієї е, земельної ділянки, на якій ми зараз знаходимося, е, якою, яка є у користуванні ліцею номер один. Е, Було е, зроблено е, Заміри, схема е, розміщення е, даної земельної частини земельної ділянки, на яку буде вкладено сервітут, площа складає триста один квадратний метр. І е, е, коли ну, закінчиться реконструкція, тоді вже відповідно договір або розірвемо, або е, після закінчення терміну дії договору він просто не буде продовжуватися. Це чисто для того, щоб провести реконструкцію будинку.
Ставлю на голосування питання номер двадцять п'ять. Хто за? Утримався, проти? Три за. Рішення. Так. Далі. Питання номер двадцять шість. Про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення земельної, щодо відновлення земельної ділянки цільового призначення, якої змінюється, та надання в оренду ФОП Масевичу Роману Михайловичу площею сімнадцять кома шістдесят один двадцять дев'ять га, кадастровий номер земельної ділянки двадцять шість двадцять чотири нуль п'ять п'ятдесят дев'ять два нуль крапка нуль три крапка нуль нуль один крапка нуль нуль двадцять сім для ведення підсобного сільського господарства у землі, у землі для сінокосіння та випасання худоби в селищі Делятин, урочище площа, комунальна власність площа.
У землі для...
Орендна плата земельної ділянки в розмірі сім тисяч двісті дев'яносто два гривні шість копійок на рік або шістсот сім гривень шістдесят сім копійок гривень на місяць, що становить три відсотки від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки в межах населеного пункту селища Делятин.
Це годинки чи кімнати? Знаю. Туди наліво хто І У вас там має бути лік Франківськ.
Ця земельна ділянка була нам перед
Ми ж говорили, що
А далі відкрилося,
землі сільськогосподарського призначення в десять разів е- меншу вартість мають як землі е- промисловості, будівництва і комерції.
Комерція,
Саме більше комерція, потім йде е, житлова і громадська забудова, потім промисловість, потім саме найменше, бо там є понижуючі коефіцієнти, які визначають нормативну грошову оцінку.
житлова.
Він там щось хоче в
Та
Він хоче покосити.
Потім його запитаємо.
він хоче, він хоче розвивати свій бізнес. І для того, ну, я вже тоді, коли е, ми е, на минулій сесії, Ми надавали дозвіл на виготовлення е, про- е, проекту землеустрою е, щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, я казав, там спочатку, аби вона мала якийсь е, вигляд, там треба попрацювати, бо вона за роки, оскільки вона не використовувалася, вона заросла.
Хоче
Е, Він е, зобов'язується там навести порядок, почистити, відповідно використовувати її для сінокосіння і випасу худоби, ну і відповідно платити податки.
Ставлю на голосування питання номер двадцять шість. Хто за? Проти? Питання номер двадцять сім. Про продаж на земельних торгах права оренди земельної ділянки по вулиці шістнадцяте липня біля будівлі номер двісті вісімдесят сім та за-, та затвердження умов земельних торгів.
Е, Земельна ділянка знаходиться між аптекою і між е, у- приміщенням Укрпошти. Е, Оскільки там нема на ній ніяких будівель і комунікацій, ми е, навіть право оренди згідно чинного законодавства повинні е, передати на, через е, е, земельні торги. Для того, щоб ми цю земельну ділянку виставили на земельні торги, ми на, на е, цій сесії повинні перше затвердити проект землеустрою щодо відведення самої ділянки, друге, після того зареєструвати право комунальної власності і третє, виставити цей лот на земельні торги. Після е, земельних торгів буде е, переможець, і з тим переможцем ми укладемо договір на е, оренду земельної ділянки терміном на сорок дев'ять років. Е, Крім того, якщо ви е, бачили проект рішення на сайті, там є додаток, затверджується проект договору оренди е, через електронні торги. Е, така процедура, ми мусимо затвердити основні умови, які будуть входити у договір, щоби потенційний е, переможець міг ознайомитися, і які ми вимоги ставимо. Ну, тобто це буде основа для укладення потім е, з потенційним переможцем е, уже конкретно договору оренди.
Ставлю на голосування питання номер двадцять сім. Хто за? Проти?
Питання номер двадцять вісім. Про надання згоди на прийняття земельної ділянки, що знаходиться у селищі Делятин на вулиці Луги сто вісім у комунальну власність Делятинської селищної ради.
В Делятині по вулиці Луги сто вісім е, не, е, недавно, ніби не дуже недавно, півроку тому виставлялася будівля ветаптеки,
Ветлікарня.
ветлікарні. Е, е, виставляв її фонд державного майна, будівлю купили. Розпорядником землі, на якій знаходиться ця будівля, була районна державна адміністрація. Оскільки районна державна адміністрація не є органом місцевого самоврядування, тобто вона не може передати земельну ділянку ні в оренду, ні на викуп. Відповідно, вони нам розпорядженням голови Р Д А передають земельну ділянку у комунальну власність. Ми реєструємо право власності комунальної за собою, і тоді до нас вже новий власник цієї будівлі звертається про надання в оренду після певного періоду е, орендування. Якщо він сплавно, справно сплачує оренду, він до нас має право звернутися з заявою про викуп даної земельної ділянки. І далі по процедурі. Е, платить двадцять відсотків авансовий платіж, ми йому даємо дозвіл на виготовлення експертної оцінки, затверджуємо звіт про експертну оцінку і ту різницю він доплачує, і тоді селищний голова разом з ним у, через нотаріуса оформляє договір купівлі-продажу. Для цієї процедури оце є перший крок, щоб ця людина, яка офіційно на торгах купила будівлю, могла стати власником земельної ділянки.
Ставимо на голосування питання номер двадцять вісім. Хто за? Проти, утримався. Питання розглянуті. Дякую. Локацію.